У Костополі жінка випала із шостого поверху і залишилася живою. Сталося це у вівторок близько 15-ї години. Жінка випала із балкона додолу. Правоохоронці взялися шукати свідків події.
30-річна Тетяна випала з вікна шостого поверху дев'ятиповерхівки, що у місті Костополі, і залишилася живою. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група Костопільського райвідділу міліції. Стало відомо, що співмешканець жінки, 31-річний Євген, який на той час був у оселі, розповів, що між ним та Тетяною виник конфлікт, ніби на ґрунті ревнощів.
Євген пояснив правоохоронцям, що хотів лише налякати жінку, яку приревнував, але не втримав, і Тетяна полетіла із балкона.
Обоє у ту злощасну мить були на підпитку. Євген взяв жінку за волосся та перехилив через балкон, бо хотів налякати. Однак не втримав та випустив її з рук, і жінка полетіла на землю. Медики швидкої медичної допомоги, які прибули за викликом, госпіталізували жінку в реанімаційне відділення Костопільської районної лікарні із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, закритою спинальною травмою хребта, закритим переломом ребер зліва та множинними підшкірними гематомами тулуба і тіла.
Чоловіка поки не затримували, але кримінальну справу проти нього вже порушили. Якщо вину Євгена у нанесенні тілесних ушкоджень з необережності доведуть, йому загрожують до 2 років обмеження волі.